Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати домашній завиваник. Для того, щоб його приготувати, потрібно взяти пів літри теплої води, додати сто грам цукру, сто грам олії, дванадцять грам дріжджі і замісити м'яке тісто. Коли тісто замісили, його потрібно накрити рушничком і покласти в тепле місце на півтора години. Коли тісто підросло, потрібно його <clears throat> зім'яти рукою і можна приступати до виготовлення рулета. Я його готую сливовим варенням, але за бажанням можна давати будь-яке варення або мак, все, що кому подобається.
Після того, як сформували рулети, даємо їм ще підрости десь півгодинки, потім змащуємо яйцем і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось такі виходять готові рулети. Вони дуже м'які, смачні. Всім смачного!